Це ще така щитова. Цікава. Вверху у нас амперметри. Міряють струм на нагрівачі. Далі другий ряд терморегулятори. Тут клеми підключення з одної сторони одинакові. По ним, ну, ясно, що амперметри на проход струм. Да? Тут у нас фаза 0. Перші дві клеми, далі друга клема на контакти замикання, розмикання, постійно розімкнуті. І ще дві клеми, це у нас 12 вольтові. Найнижні клеми це у нас з датчика температури. Далі ще один ряд там амперметрів і нижче ще пішли терморегулятори. Це у нас контакти. Ось. Включено, виключено і вводний у нас он. Це у нас на кабель на частотник. І тут у нас дивимося, що ж у нас тут цікавого. Однополюсний на 25, ще один однополюсний на 10 і чотирьохполюсний на 32D. З урахуванням D, з урахуванням пуску двигунів. Нульова шина, нульовий вход видно, де ось він, да? Три фази, вон одна, щось тут підключено, кудись запаралелено, а ось сюди запаралелено. Бачите, як довгуватий клему. Двоє, сподіваюся. Це у нас перший раз бачу на щитових у нас УЗО ПЗВ на 30 мА. І він, наскільки ж він входи не бачу. ПЗВ. Ось він такий. Ви бачите входи?
І це 65 EL. Наскільки ж він, на який струм, не бачу. То марка є 65 LE. І он ЕС 65, ну точно, думаю, на 32, мабуть, немає нічого. Це він з ним в пару, тому провідників я не бачу. Це вони разом, як диф-автомат роблять. Це у нас триполюсний на 32, триполюсний на 10, двополюсний на 16, на 20, D 20 для двигуна 32, двополюсний 20, 20, 20, 20, 20. І так вони покидали. І тут же щось кажуть далі. Це у нас оці контактори на нагрівателі. 5 оригінальних. І це вже під заміною були. От, лише дві фази. Подається, ну воно зараз фаза 0. А то третя, це у нас <clears throat> контакт коммутирующий. Так, і тут, получается, тут скільки у нас 3, 4, 5, 6, 7, да? І тут тоже 5, 6, 7 контактори. Зараз спостерігаємо, як же ж вони клацають по черзі. Ага. Вони по черзі. О, верхній это. О. То есть там замкнув, там розімкнув. Ага. То есть на вентиляцию. Получается, то на обогрев, це на вентиляцию. Контактори. Та воно і видно, бачите, три. На вентилятори три у нас жили йде. Ну, одна ПЕ, ну. Раніше три фази йшло, зараз однофазні. Плюс у нас твердотільне реле. Ось вони теж срабатують. Ну, їх тільки 5. Розетка у нас додатковий. Времяночка, мабуть, на освещение. Це у нас живлення на датчик і запобіжники у нас на всі на 32. Це вони страхують обогрівателі. Значить, це відпустило, то й замкнуло. Отак вони парами роблять управління. Ну, іншим разом. Дякую за увагу.